Вітаю вас, шановне товариство. Ну, коротше кажучи, судячи з ваших коментарів, я так зрозумів, що ви не проти цих додаткових завдань. Ну, я що скажу, ми, в принципі, спробуємо пройти їх якомога більше, але я абсолютно точно не буду проходити ці завдання на швидкість. Так, бо, ну, це реальне задротство, це треба, я не знаю, як уже сидіти тут щось намагатися, це занадто складно. А ці спробуємо пройти, принаймні, можливо, більшість із них, а там уже будемо бачити. Ну, дивіться, у цій локації ще є дзенькнути вагою у крамниці і розкрити парасольку в крамниці телевізорів. Ну, в принципі, що? Дзенькнути парасолькою не складно. А, і до речі, я пошукав серед цих додаткових завдань, і бачите, там немає завдання на те, щоб закрити когось у машині. І це, якщо чесно, дуже дивно. Бо, типу, там прямо є такий прикол, що ти можеш відкривати, зачиняти ці дверцята, тобто зачиняти ці дверцята в машині, ну і чисто логічно, ти мав би там когось закрити. Ну, воно просто само собою напрошується. Але, як бачите, немає такого приколу. Тобто, можливо, це задумувалося самою грою, а потім, ну, по якійсь причині вони, типу, як передумали. А, ну так, і дзенькнути вагою доволі просто, мені здається. І парасольку відкрити теж буде, мені здається, дуже просто. Зараз ми цю тітьоху... Та тітьоха, у мене ця морквинка, іди забирай морквинку. Морквинка, так. Давай, давай, давай. Та бляха. Все, чудово. Так, значить, дзенькнути вагою. Ну, дивіться, нам потрібно понакладати сюди багато предметів. От херсонських помідорів, бляха. Щось не дуже в мене виходить поки що. Вони просто всі габаритні, бачите? Ну, бляха, бачите, вони габаритні, починають просто падати. Мені або потрібно щось дуже важке. Ну, реально, або щось дуже важке, або я прямо таки не знаю. Так, ну ладно, тебе зараз доведеться знову зачиняти, бо ти не вчишся на своїх помилках. Ти вже мала була б вивчити, що гусь тут закон, ти не закон, тут гусак усім заправляє. Ти мала була б уже це вивчити, тьотя. Вже б мавпа, мабуть, навчилася б реально, що гусь тут усім заправляє, а ти тут ніхто. Тьотя, так тут ще одна морквина є, ти бачила? Тьотя, тут є ще одна морквина. Так, чудово. Треба щось, мабуть, набагато важче туди покласти, але що може бути набагато важче, я навіть не знаю, якщо чесно. Ага, це дуже важке. Блін, ну реально ненавиджу такі завдання, бо я ж кажу, тут в основному проблема саме в тому, щоб, типу, воно не падало, розумієте?
Блін, це треба... Ладно, давайте парасольку візьмемо для початку. Так, я спортив парасольку. Пішли. Все, чудово. Принаймні зараз зробимо це. Так, парасольку кладемо десь тут. А, пацан, давай, ти мені потрібен, ти мене пробач, ти один з найстраждальніших персонажів, мабуть, у цій грі, так? Так, як над цим пацаном, мабуть, у цій грі я ще ні над ким не знущався, реально. Давай, давай, залазь, закривайся, визивай маманю. Угу. Бляха, ну це реально якесь знущання, чесне слово. Блін, це остання парасоля, до речі, чуваки. Це реально остання парасоля. Так, маманя, іди, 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 рятуй пацана. Так, іди рятуй пацана. Все, з досягнення. Unlucky, до речі, з досягнення називається unlucky, коли ти відкриваєш парасольку у цьому магазині, це типу невезучий, нещасливий, як це? Невдачливий, типу, невдалий. Коротше, не знаю, як це правильно перевести, але, мабуть, ви самі зрозуміли значення цього слова, не дуже зрозуміло, як воно асоціюється із тим, що ти відкриваєш парасольку в магазині. Ось дзенькнути вагою в крамниці, це реально, блін, поки що для мене це щось нереальне. Мені потрібно щось дуже важке, розумієте? А що тут є важке? Тут тільки є що ці помідори, всяка така хрінь. Я не знаю. Тьотя, йди забирай у мене помідор, так <laughs> я вже задовбався її закривати в тому гаражі, якщо чесно. Так. Ну так, реально, блін, я навіть не знаю. Може якийсь інструмент, наприклад, от реально ось цю фігню взяти, вона, по ідеї, має нормально важити, правильно? Та ні, нафіга, дивіться, вона, до речі, навпаки, навіть дуже, дуже мало важить насправді. А ця хрінь там тупо просто не стоїть. Тобто важкість цього завдання саме в тому, що просто дуже важко виставити так предмети, розумієте? Вони, типу, там не стоять. Бачите, вони тупо падають і все. От огірки можна було б класти. Тьотя, там же є помідор. Ти не забула? Тьотя, йди за помідором. Помідор, так. Молодець. Ми над нею як над собачкою якимось прикалуємось, якщо чесно, так? Серйозно, це вже навіть не смішно. Так, ось огірки непогано кладуться, бо вони, типу, такої форми хорошої, так? Чи що це? Чи це кабачки? Я навіть не знаю, чи це кабачки, чи це огірки. О! Noisy. Типу шумний, шумний. Так, здобули досягнення і пройшли ще і це завдання. Ну це було дуже геморойне завдання, якщо чесно. А змусити когось не з головної вулиці викупити власну річ. Одразу скажу, що ось цей квест зібрати 5 квіток я не буду, чесно. А мені ці квести у гусаку найбільш заморочливі, так, збери там предмети на пікнік, збери там те, се. Воно дуже набридливе, тобто ти просто знаходиш предмет, тягнеш його з якогось місця, ну блін, це нудно, так? А ось когось не з головної вулиці змусити викупити свій предмет, мабуть, це цей дідуган. Давайте, мабуть, щось заберемо в дідугана, я так розумію. <laughs> Потрапити в сад, ще одне завдання пройшли. Ну, що ж нам змусити його викупити, як ви думаєте, чуваки? О, він лопатку шукає. А де, до речі, твоя лопатка, чувак? Я її не бачу. А, вон бачу, так. Чувак, я хочу сперти в тебе лопатку. І що ти мені зробиш? І що ти мені зробиш? Я гусак, котрий робить все, що захоче. І ще й гелгочу. Давай, іди за мною, чувак. Блін, він швидкий, до речі, він мене може наздогнати. Ой-ой-ой, він мене наздоганяє, чуваки. Ой-ой-ой-ой-ой. Блін, до нього він дід швидший за гусака, як таке може бути? Він же пенсіонер. Ну давайте ключі в нього заберемо, я не знаю там, по приколу, так? Відволічимо його. Та бляха, ну щось не дуже виходить. Слухайте, а ключі він викупати буде? Я взагалі в цьому сумніваюся. Так, походу він їх не викупає. Так, чекайте. Все, тьотя, я входжу, я пішов, бачиш, але ж та штука там, так? О, о, о. О! Чудово. Дід, тільки, а куди ти йдеш, діду? Ти що, придурок? О, чудово, так, іди, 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 іди. О! Ну ця жіночка дуже жорстка, так? А куди ти пішов, придурку? О, чудово. Спрацювало, здається. Ця жіночка дуже жорстка, так? Тобто в тебе з'являється якийсь новий предмет, і ти починаєш його впарювати людині. Взагалі вона мала би гусакові взяти його в долю, так? Давати йому якихось там хоча б 10% від краденого. Бо, типу, як вона на нього... Дивіться, яка вона... Бляха, це їй просто ще щастить, що їй такі люди попадаються, так?
Дякую, сука, ти гнилорота.
Все, власну річ з іншої вулиці. Ще одне досягнення ми отримали. Чудово. Так, що такі ввічливі їй попадаються люди. Ну я ж кажу, квітки я збираю. Блін, до речі, ми тільки по суті почали знімати, вже скільки квестів пройшли, це просто капець. Квітки я збирати реально не буду. Замкнути хлопчика в гаражі, ну це дуже просто. Упіймати, кинути через паркан річ, надіти на погруддя речі за меж садів, забити гол, іграшковий кораблик, вступити, знайдіти вкрасти вовняну шапку дідугана. Ага, так, до речі, а як нам потрапити до тих сусідів? Я вже й не пам'ятаю, якщо чесно. Це, здається, якось так, по-моєму. До речі, мені підказали, один чувачок мені підказав, як можна перекинутися через паркан, але це реально дуже складно. Це реально дуже-дуже складно, я навіть не знаю, чи вийде у мене насправді, бо завдання, м'яко кажучи, непросте. Але слухайте, мені навіть зараз не сюди, мені потрібно взяти коробку. А це виходить, мені треба якось так іти, правильно я розумію? Чи неправильно? Мені потрібно взяти коробку. Ось вона. Та ні, та ні, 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 та... Придурку, вилазь звідти.
Чудово. Ой, бляха. Блін, як ти невчасно, тьотя, ну серйозно, та добре, добре, так. Ти так невчасно сюди прийшла, це просто капець. Чому саме зараз ти сюди прийшла? Ну серйозно, блін. Так, чудово. Так, а як там іти? Я вже... А, ось так, так? Ага. Чудово. Чувак іде з коробкою. Так, головне зараз нам знайти дорогу. Це, до речі, ось те, що я б ніяк би не здогадався, як проходити, якби мені не підказав той чувачок. Дуже дякую підписникові, бо це супер складне завдання. У мене навіть не було ніяких думок, якщо чесно, на цей рахунок, типу, яким чином можна перекинутись через паркан. Але, на щастя, якби мені підказали. До речі, якщо хтось із вас от чесно сам здогадався і сам це зробив, то напишіть в коментарях, мені навіть цікаво, як довго ви до цього доходили, так, і яким саме чином вам взагалі це прийшло у голову, бо я ж кажу, для мене це щось неймовірне. Оце, що ще набридає трішки в цій грі, це, мабуть, саме ось те, що якогось біса тут вічно заново закриваються ці ворота, і мені потрібно їх заново відкривати. Це якось незручно і трішки навіть тупо. О, чудово. Так, ну а тепер що? Тепер беремо... Ой, її треба перевернути, чуваки. А як її перевернути? Бляха. Бляха, це погано, чуваки, серйозно. Серйозно, це дуже погано, це дуже погано. Він же зараз її перекине туди, до тої тьоті. І мені доведеться його тягнути сюди. Ну добре, добре, давай перекидай. Може це навіть буде на краще, бо він, типу, її переверне. Так. Точно. Він її перевертає, мені зараз головне тут пролізти. О, чудово. Чувак. О, чудово, так. По ідеї він зараз мене перекине. Ну, ось таким чином це якби працює. Так, він дивиться на коробку, прислухається, типу, я щось чув, я певен такий, так, а потім, там, мабуть, здалося, бере і Ну, це реально це найскладніше, як на мене. Тобто, я ж кажу, я взагалі не уявляю, як це можна було здогадатися самому. Так, і ще одне досягнення я знову ж таки отримав. Я ж кажу, я просто не уявляю, як це можна було здогадатися самому. Як на мене, це просто якесь супер складне завдання. Так, це ми пройшли. Чудово. Що я ще хотів зробити тут? Я хотів ще... Блін, гусику, давай, давай швидше дій, швидше дій. Це десь сюди кинути, забрати цього чувака. Ага. Мені потрібно, щоб вона мене знову нарядила. Тьотя, давай, працюй. А вона знайде, правда, бантик? Там бантик так трішки схований. Ну, вона іде якраз його шукати. Вона якраз іде його шукати. Ну, він там, по-моєму, не дуже далеко. Так, вона вже його бачить. Так, значить, ми зараз нарядімося у цей бантик.
Чудово, чудово та різнокольорово. Так, перекинутися через погруддя ми це зробили. <laughs> Знову ж налякав жіночку. Треба тепер виступити перед кимось у цьому бантику. Ну, це насправді... Ой, тільки нам треба іншою дорогою йти, так. Тому що ви зрозуміли, через той кущик бантик же ж знімається. Так, бантик знімається. А коли йдеш через той кущик, тому ми йдемо ось цим шляхом. А чесно, я реально знав тільки про ось це ось перекидання через паркан. Я спитав якби одного чувака, він мені підказав. Все інше я зараз зроблю, ну ось просто. Тут і складного чогось, як на мене, в принципі, немає. Я не думаю, що ви будете сперечатися, що тут є якісь типу складні завдання. Так, мені зараз треба якось сюди пропхнутися. Мені, мабуть, треба якось відволікти цього, може, чувака, я не знаю. Він взагалі відволікається? Мені просто цікаво. О, дивіться, дивіться. Мені потрібно, щоб він просто ось тут так. Ага, чудово. Блін, так тут взагалі в цей паб можна пройти безліч способів, як виявляється. Я, якщо чесно, думав, що цих способів не так багато. Ну тут дуже просто, насправді, мені просто потрібно виходить потішити знову цих жіночок. Тільки тепер я буду вбраний у бантик. Га-га-га. А потім вони просять мене поклонитися сенсею, ну і під кінець помахати крилами. Га-га-га-га-га-га-га. Все, вони потішилися і зараз кинуть мені квіточку. Так, все, це елегант, тобто елегант. О, до речі, я на літо спіймав квітку, але ніякої ачівки за це не далося. Потім ще, до речі, є завдання украсти вовняну шапку дідугана.
Ніхуя собі, блядь.
Ну, чисто логічно, нам просто треба повторити цей трюк, так. Так, блін. Ну тут ще знову ж таки незручне керування. Він замість того, щоб брати його вовняну шапку, чомусь вирішив взяти табуретку. Тобто, ну це повна срака. Я вхожу. Ну, давайте зараз знову спробуємо. Ти вже пробач, дідусю, реально, я не таке мудило, не подумай. О.
Surprise, motherfucker.
Диви, а дід вчиться на помилках, так? Тобто це реально неочікувано, дідусь реально вчиться на помилках. Він такий, типу, лошився, лошився, а потім такий вже все, його вже так не проведеш, бачите як. Так все, дивіться, все, його вже більш не проведеш, все. Дід тепер прохаваний, він вже шарить, що гусаку довіряти не можна, до гусака повертатися спиною — це взагалі неблагодарна річ. Та ти диви, блін, так це вже нереал просто. Це треба так, типу, тютілька в тютільку якось у нього вкрасти цей стілець, бо, блін, ну зараз я вже, здається, все правильно робив. Блін, головне з першого разу вийшло, так, блін, а потім оця повна срака якась сталася. Просто ж це знову ж таки керування, я хочу взяти шапку, а він якогось біса взяв табуретку.
Вставай. Вставай. Ага. Будемо робити це, поки ти не впадеш. Та ти задовбав, дід, блін, якого біса, серйозно. Ну, коротше, це завдання може взагалі теж скіпнемо, бо в принципі воно просте, так? Все, що тобі потрібно зробити, це просто знову ж таки в нього забрати цей стілець. Як ви бачили, це зробити можливо, просто що зараз чомусь у мене вже не вдається. Так, а взагалі це зробити типу можливо. Ну, а потім він падає, ти забираєш у нього шапку, ну я ж кажу, просто в мене тупо чогось перестало це виходити, з першого разу тоді вийшло, а потім перестало. Ну так, коротше, так, все, в сраку. Що там іще? Іграшковий кораблик під мостом, речі за меж цього, піймати через паркан кинуту річ, забити гол. Ну тут такі квести, якщо чесно, залишилися, я навіть не знаю. Якщо чесно, можливо, ще кинуту річ було би непогано спіймати, так? А, в принципі, це теж таке цікаве завдання. Можливо, це хіба що його ще спробувати. Бо з корабликом, в принципі, не складно. Треба просто його сперти і скинути ось тут під мостом. Тобто те ж саме, по суті, зробити, що ми робили вже зі стаканом, так? Тобто, по суті, ідентичний квест. Я бачу сенс, хіба що ще можливо реально спіймати кинуту річ у цей квест ще пройти. В принципі, він такий більш-менш цікавий. Ну, як ви бачите, всі ці додаткові завдання, в принципі, не назвати складними. Більшість із них просто заморочило. Тільки ж цей придурок, мабуть, буде мене його забирати, тому треба бути дуже обережним, так. Давай, читай газету. Чудово. Так, значить, що ми маємо зробити? Це відкрити. Цей придурок забирає у мене. Ой, тільки ж, блін, я протупив. Так, я не встигнув. А, я протупив. Так, бляха. Та йди, йди, закривай, я не проти, так. Мені ж потрібно, дивіться, мені ж потрібно його якось так кинути, а цей бантик, точніше йому так залишити, щоб він, типу, ви зрозуміли, так? Щоб він, типу, його підібрав, і в мене був час ще підбігти до тої зони, щоб його підібрати самому. Тож, мабуть, бантик треба кинути взагалі десь тут, я так думаю. Так, бантик треба кинути десь тут. Чувак, іди сюди. Та йди сюди, придурок, Ти що, тупий чи що?
Ти що, блядь, глухий?
Бляха, ти прикалуєшся з мене, чувак, ну серйозно. О, чудово, він іде туди. О, чудово, він пішов, так. Він кидає його десь тут, тобто ми маємо стояти десь тут і ловити цей бантик. Що, чуваки, зараз супер складний момент. Так. Все, є. Упіймати через паркан. <laughs> Careful, обережно. Завдання, це ми теж пройшли. Ну, в принципі, ну, реально, дивіться, що тут залишилося. Я ж кажу, квітки збирати це дуже нудно, як на мене. Тут все пройшли. І тут залишається замкнути хлопчика в гаражі, це те саме, що замкнути його в телефонній будці, просто що довша відстань. Надіти на погруддя речі за меж садів, знову ж таки, мені просто треба витратити більше часу, тобто окуляри, ясно, де взяти, там, той чи інший предмет. Забити гол, Ми ворота знаходили, тобто мені потрібно взяти м'яч того пацана і через локації знову ж таки цей м'яч докотити до воріт. А знову ж таки завдання схоже з тим, що був у нас цей квест в минулому випуску, влаштувати капустяний пікнік, так? Тільки там знову ж таки була менша відстань, там капусту треба було котити буквально по одній локації і недалеко, а тут м'яч через багато локацій. Так, по суті, такий самий квест. Ну, провести іграшковий кораблик під мостом, це я вже казав, це те саме, що було з кружкою, тобто просто що ти береш цей кораблик і теж його скидаєш туди. Ну і украсти вовняну шапку дідугана, у мене це навіть по суті вже вийшло, але просто через незручне керування я цього не зробив. Ну а квести на час, як я вже й казав, це для мене занадто складно, реально. Ну а це просто виконати всі завдання. Тож, в принципі, можна сказати, що ми повністю пройшли нашого гусака, і що можна сказати, гра реально прикольна. Дуже позитивна, дуже прикольна. В принципі, мабуть, з її мінусів тільки і є те, що вона дуже коротка. Ну, реально, вона дуже швидко проходиться, але вона реально цікава, вона підійде для будь-якого віку, тобто і малій дитині буде це цікаво, так, і вже дорослому якомусь чуваку, там, жінці, тобто вона підходить для будь-якої статі, для будь-якого віку, реально смішна, реально кумедна. І з мінусів, ну, реально незручне керування, незручна камера, ну і декотрі незрозумілі моменти, так, тобто от як можна було там здогадатися до якихось певних моментів, там, чи, наприклад, є такі речі, котрі тобі взагалі не знадобляться, наприклад, я знаходив той ящик з інструментами, викрутку, так, чи оцей момент, що машина, ну реально машина закривається, чисто логічно, там треба когось закрити, але бачите, тобто немає такого приколу. Тобто є ще такі якісь моменти. Ну, але загалом, звісно, гра реально 10 з 10, дуже незвична, дуже прикольна, дуже позитивна, я ж кажу, коли я в неї перший раз туди проходив, це взагалі було щось із чимось. Та і зараз вона подарувала мені море позитивних емоцій, сподіваюся, що і вам теж. І в принципі, до речі, ми дуже класно впоралися, реально, скільки я тут хвилин 20, мабуть, посидів, і по суті ми все пройшли, так? Дивіться, тут буквально пару квестів залишилося, ну і я ж кажу, вони просто тупо не цікаві. Та ще я ж кажу, шапку ми по суті вже вкрали, просто через керування я не зміг її забрати. Ну, реально, дякую вам усім, хто дивився повністю всі випуски від початку і до кінця. А далі я буду проходити гру паралельно зі Сталкером замість гусака, це Papers, Please, якась дуже незвична гра, котру мені подарував Тимофій Педан. Ну, він дуже любить різноманітні незвичні ігри, як ви вже, мабуть, і самі зрозуміли, так. Він вічно мені щось таке підказує про ігри, про котрі я навіть не чув, але вони дійсно цікаві і унікальні. Тобто пройдемо її, а після того мені знову ж таки подарували в Стімі Goat Simulator, тож після Papers, Please ми будемо паралельно зі Сталкером проходити ще Goat Simulator. Як я вам і казав, я вам дуже вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!